Дніпро приїхав до вас із Запоріжжя, щоб скуштувати єдиний в Україні кальян на попкорні.
Перед тим, як я спробую самий ексклюзивний димний попкорн, треба трошки підкріпитись. Почнемо з класики. Це цезар з креветкою. Подача трошки відрізняється від класичної. Але зовнішній вид не псує. Замість декількох перепелиних яєць тут одне велике, яке розрізано навпіл. Креветка, соус, мікс-салат. Усе дуже класно гармонує. Сет міні-бургерів підходить для невизначених людей. Тут три різних бургери. Є з рваною телятиною, також з креветкою. Ну і класика з куркою. Останній особисто мій фаворит. Усе сподобалось. Також взяв ось такий красивий напій. Усередині бокалу відбувається справжня магія. Як то кажуть, дорого багато, але на цьому усе тільки починається. Димний на попкорні. Як на мене, фішка цього закладу. Смак та відчуття від нього незабутні. Приходьте в гості, це заклад, який вас буде дивувати, починаючи від напоїв, закінчує димним. Адреса: вулиця Дмитра Яворницького, шістдесят вісім.